Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Трамп може розглянути передачу порту Одеси під контроль Росії, пише New York Times із посиланням на теж якихось неназваних чиновників. Ну і тут говорять про ймовірні сценарії, про те, що переговори щодо того, яку компенсацію отримає Росія за 11 років агресії проти України, там ведуться перемовини, про те, що Трамп і Путін можуть відтворити формат Ялтинської конференції, де нібито великі держави визначатимуть нові кордони в Європі. Ну і, звісно ж, тут же звучать і питання, невідомо, чи погодиться Україна та європейські країни з тим, про що домовляться Трамп і Путін. Ну, я скажу, відомо, вони не приймуть, ні Україна, ні Європа не прийме те, про що домовиться Трамп і Путін за спиною України і Європи. Ну, це не для кого не секрет наразі. А якщо Путін отримає територіальні поступки, це може підштовхнути Китай до вторгнення в Тайвань, ну і, відповідно, до подальших воєн також. На що посилається New York Times? Кажуть, що в неділю ввечері спецпосланник Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю CBS News сказав, що крім Запорізької АЕС обговорюється також доступ до портів, а також потенційна угода у Чорному морі. Тут важко зрозуміти, що вони мають на увазі під доступом до портів. Щодо ЗАЕС, українські чиновники, як пише New York Times, самі здивовані, що така дискусія виникла, бо не до кінця розуміють, з чого б то раптом Росія хоче повернути ЗАЕС під контроль України, бо ми про це говоримо знову ж таки від початку повномасштабного вторгнення, але такої ідеї або підтримки такої ідеї з боку Росії, ну, жодного разу ми не чули. А також поки що жодної конкретики немає. Ще раз нагадаю, скоро про все дізнаємося. Трамп і Путін, згідно з кремлівським часом, мають поговорити десь між 16 і 18 по Москві, як ви розумієте, та? Або ж з 15 по 17 за Києвом. Ну, хоча може бути все ж таки розмова обмежена за часом, може бути не обмежена за часом, там вже як піде розмова. До речі, про те, як піде розмова. Це теж важливо розуміти. Спеціальний помічник Трампа в справах Європи та Росії в 2017-2019 роках, звати її Фіона Хілл, розказала трохи про те, як відбуваються ці розмови. Справа в тому, що Трамп не особливо слухає своїх співрозмовників, тобто це говорить людина, яка конкретно чула, як Трамп спілкувався з Путіним попередніх разів. Так от, Трамп не особливо слухає своїх співрозмовників, для нього все визначається вайбом і поведінкою співрозмовника. Тобто, коли вона каже, я була присутня на перших телефонних дзвінках з Путіним, я уважно слухала росіян, бо в російській важливі акценти.
А перекладач постійно згладжував всі кути і не передавав всю суть, що говорив Путін. Тобто він дуже акуратно вибирав слова, часто він відкрито кепкував над Трампом, він жартував над ним у побудові фраз російською. Ну, тобто ми знаємо, як спілкується Путін. Ми бачили його спілкування, не знаю, з народом, з іншими представниками держав, з великими світу цього. Ми бачили, як він вміє спілкуватися. Тобто там важливий контекст, там важлива побудова фраз. Так от на ці побудову фрази, на ці контексти ніхто не звертав уваги. Перекладач все згладжував, всі кути, щоб донести їх Трампу. А після дзвінка Трамп навіть не став читати роздруківку з коментарями, які позалишали ті, хто в цей самий момент теж слухали Путіна. Тобто він повністю це опустив. І все, ну, якби для нього загальна картина зрозуміла. Знаєте, там, не знаю, за годину Путін назвав десь один раз Трампа генієм, можливо, він підстібав його цим. Все, для Трампа цього достатньо. Він просто сказав: "Трамп геній", для того, щоб Трамп використовував цю фразу потім наступні 5 років. Наразі Віткофф так само 3 години сидить з Путіним, говорить. Зрозуміло, що ніхто не записує всі слова Путіна російською, потім їх ніхто, зрозуміло, не аналізує, вони просто втрачають суть, що він насправді каже і що він насправді має на увазі. Ну і от у цієї Фіони Хілл ведучий попросив навести приклад того, як Путін кепкував над Трампом російською, але, ну, що упустив перекладач. Значить, вона каже, класична історія – це саміт G20 в Осаці. Трамп і Путін розмовляють. Путін йому розповідає про свої нові гіперзвукові ракети. Трамп слухає і відповідає: "О, я хотів би їх отримати". Путін саркастично коментує, каже: Та, звичайно, ти їх отримаєш". Але перекладач це перекладає буквально. Ну, тобто Путін погрожує Трампу і каже, що та, ви їх отримаєте, не переживайте. А перекладач каже: "Та, Путін сказав, що ви їх отримаєте, не проблема взагалі". Тобто вони говорять далі, вони розпочинають говорити про Ізраїль, і Трамп починає ну, там, браваду, що ніхто не зробив для Ізраїлю більше, ніж я. Десь я вже чула цю фразу, та тільки потім в контексті України: ніхто не зробив так погано Росії, як я, ніхто не зробив так гарно Україні, як я, і так далі. Ну і далі там починає перераховувати там одне, інше і так далі. Путін його слухає і абсолютно саркастичним тоном, так що будь-хто знає російську, зрозуміє, що це стьоп, відповідає: "Ти молодець, Дональде. Ну, типу, ти герой. Може, Ізраїлю треба назвати країну на твою честь?"
Тобто ви розумієте, що це просто стьоп, що це, ну, издёвка, не більше, але перекладач це опускає і перекладає буквально. Трамп не розуміє, що з нього просто кепкували в цей самий момент. Ну і, власне, вважає, що дійсно, ну, сприймає все за чисту монету і каже: клас, ну, Путін вважає, що я геній, я молодець, я зробив дуже багато для Ізраїлю. Відповідно, чому б вам не назвати якусь вулицю на честь Дональда Трампа, наприклад, або якесь місто на мою честь. От і все. Я нагадаю, що днями Віткофф дав перший коментар після повернення з Москви. Дуже скупо він відповів про ту розмову, яку він очікував 8 годин, я нагадаю, в Москві, поки Путін і Лукашенко чаювали, обідали, щось там собі про щось говорили, спілкувалися мило, ну, тому що інакшого ж дня не було для цього. Так от Віткофф 8 годин чекав, щоб Путін його прийняв. Ну і от після цієї зустрічі деталей не так багато, за винятком того, що Трамп і Путін проведуть розмову наступного тижня, ну, тобто сьогодні, відповідно, зрозуміло. Та? Зустріч з Путіним у Віткоффа тривала десь 3-4 години. Вона була, як він сказав, позитивною. Це було обговорення, спрямоване на пошук рішень. Ну і у Віткоффа уточнили, сказали, чи правильно ми розуміємо, що вимоги Путіна такі. Це в нього спитали в інтерв'ю. Тобто повне складання зброї українських військ в Курську, міжнародне визнання окупованих Росією територій, обмеження на можливість України проводити мобілізацію, зупинення західної військової допомоги Україні, заборона миротворців. Ну і Віткофф сказав, що я б не сказав, що цей опис є цілком точним. Під час попереднього мого візиту обидві сторони були ну, не проти цього, чи якось так він сказав, і сьогодні обидві сторони набагато ближчі до якихось спільних рішень. А так, принаймні, висловився Віткофф, коли був, ну, от, на каналі і, відповідно, відповідав на ці самі питання.